Доброго дня, високоповажні організатори зібрання, шановні гості, запрошені, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні у нас надзвичайно цікавий привід для такого представницького форуму. У нас буде в усіх можливість почути від членів Римського клубу, однієї з найвпливовіших і найавторитетніших міжнародних організацій, що існує вже понад сорок років, поради щодо економічного розвитку та відновлення екологічного балансу. Під час нашого спілкування заходу будуть порушуватися питання, котрі стосуються стратегії розвитку України та вирішення проблем планетарного рівня. Отже, наш сьогоднішній захід буде складатися з двох частин. Перша частина – це виступи почесних гостей і, власне, презентація книги нашого високоповажного гостя пана Гюнтера Паулі «Синя економіка. десять років, сто інновацій, сто мільйонів робочих місць». І друга частина – це, власне, лекція нашого почесного гостя пана Гюнтера Паулі. Перед початком основної частини е, хотілося б відзначити, що нинішній захід зініційований відомою людиною, вченим зі світовим ім'ям Богданом Дмитровичем Гаврилишиним та, та головою наглядової ради Міжнародного фонду скорочення ризиків Володимиром Олександровичем Костеліним. Візит пана Гюнтера Паулі став можливим завдяки пану Богдану Гаврилишину. Це значна подія для прогресивної громадськості, адже сьогодні у світі як ніколи актуальні ідеї та винаходи. І саме такі інновації допоможуть врешті і Україні посісти гідне місце серед розвинених держав світу. Видання книги пана Гюнтера Паулі «Синя економіка. десять років, сто інновацій, сто мільйонів робочих місць», що має у світі статус бестселера, здійснено в рамках співробітництва благодійних фондів пана Богдана Гаврилишина та Міжнародного фонду скорочення ризиків. Ми, власне, зараз переходимо до основної частини і з задоволенням хотілося б презентувати почесних гостей нашого зібрання. Це Богдан Дмитрович Гаврилишин, член Римського клубу, вчений із світовим іменем. Пан Гюнтер Паулі, член Римського клубу, всесвітньо відомий вчений. Ірина Олегівна Тихомирова, президент Міжнародного інституту менеджменту МІМ Kyiv. Юрій Миколайович Щербак, відомий український політик, дипломат, громадський діяч, активіст екологічного руху. Е, так само в обговоренні усіх головних питань, стрижневих питань, які сьогодні постануть під час нашого спілкування, можуть брати участь запрошені відомі люди, які от Дивляться, принаймні зараз, на мене і, безумовно, мені здається, мають що сказати. Це відомі люди, так само активісти екологічного руху, політики, відомі громадські діячі. Ну а зараз до вступного слова я з задоволенням запрошую Ірину Олегівну Тихомирову, президента Міжнародного інституту менеджменту МІМКИ. Прошу, пані.